Всім привіт! Вітаю з новорічними святами! А це відео про те, як я буду робити павербанк Мутант, як я його вже називаю, з двома платами, і з якими труднощами я стикнувся. Зразу скажу спойлери, це відео про те, як паяти акумулятори. Так, це не дуже крутий спосіб, я маю більш краще, але, на жаль, вийшло так. Що я роблю на початку? Коли я отримую павербанки, перед тим як їх спаювати, я перевіряю, щоб всі вони були нормальні. Тобто вони приходять розряджені, і я дивлюсь, щоб в них була однакова напруга. Це мінімальна перевірка того, щоб всі банки були однакові та не попалась в збірці якась, дуже погана. Взяв необхідну кількість, тут на 10 штук, це буде павербанк на 50 тисяч мАч. Клею захист та готуюсь щось з ними робити. І, до речі, перевіряйте візуально, бо в мене на одному щось потекло. Всі інші нормальні, один такий. Ну, як ви знаєте, в мене є дешева точкова зварка, якою я зазвичай паяю акумулятори 18650 або 21700. Але в цьому разі в мене щось не вийшло. А причиною стало те, що мій свинцевий акумулятор повністю здох. Тобто, скільки його не заряджаєш, коли його вимикаєш з зарядки, він показує максимум 12 вольт. Також я спробував стартером, що, до речі, дуже цікавий спосіб, але він офіційно дозволений згідно інструкції цієї станції. Але мій стартер, на жаль, теж помер. Тому застереження, я вдався до пайки. Так, акумулятори такого типу не рекомендують паяти. І ось чому. По-перше, це нагрів самого акумулятора, адже по факту ви нагріваєте корпус, особливо це стосується мінусу, який просто не підготовлений для того, щоб його нагрівали, а ваш нагрів буде розсіювати тепло в акумулятор і, відповідно, перегрівати електроліт або що там. Ну і окрім перегріву і можливості вибуху, потрібно ще бути застереженим та мати деяке обладнання. Всі ці акумулятори – це нержавіюча сталь. Якщо плюс там може бути інший метал, то мінус зазвичай це якраз сталь. І легко вона, на жаль, не паяється. Вона потребує або спеціального флюсу, він в мене наче був, але він чомусь не спрацював. Тому я використовував стандартний мій флюс з смоли чи чогось там.
Одним із варіантів, як можна зробити собі точно нормальну спайку, це зруйнувати оксидний шар та прогріти трошки сильніше само місце, де потрібно паяти. Наждачним папіром або, як у моєму випадку, просто поцарапати металом, може зруйнувати цю оксидну плівку та зробити можливість того, що при нанесенні флюсу і звичайного припою ви зможете спаяти. Але, от як я роблю на відео, довго тримати не варто. В мене акумулятори не перегрівались, але все одно. У мене з першого разу не вдалося, тому що, по-перше, я виставив паяльник на маленьку температуру, і в цьому була проблема. Акумулятор не встигав прогріватися і, відповідно, припій не зачіплювався. Тому згодом мені довелось переробити, бо воно, от, як бачите, відпаюється і відпадає само собою. Тобто головне правило – це не перепаяти і не перегріти. Бажано використовувати паяльник, який має 300 або більше градусів, нормальне олово та припій. Бажано, щоб він був спеціалізований для такого металу. Тобто висока температура, мінімум нагрівання акумулятора, там секунда-дві, і воно тримається. Головне перевірити, щоб воно реально трималось, а не просто навалилось каплею на сам контакт. Далі я роблю м'який захист, щоб у випадку падіння нічого не було, нічого не змістилось, просто надійно скріплюю ізолентою. Це надійний і простий спосіб. Якщо у вас є можливість або 3D-друк, ви можете виготовити вже корпус відповідно до роз'ємів ваших плат від павербанку та самого розміру акумулятора. Також для рівномірного розподілу електроенергії в акумуляторах, як ви бачили, я додав плюс та мінус з різних боків. А для фіксації як надійної платформи плат я використав оргскло, ну або щось подібне. Такі плати від павербанку доволі сильно нагріваються, приблизно 60, а якщо це резистори, то можливо всі 100 градусів. Тому трохи захисту і як прошарок між акумуляторами та самою платою. Це, до речі, поширена проблема в маленьких павербанках, адже там стоїть плата, яка доволі сильно нагрівається, а корпус маленький. Це стосується павербанків, які або надтонкі, або ж... Мені, до речі, повезло, мої дві плати мають індикатори, хоча вони не дуже корисні у використанні, але на одній платі індикатори зверху, одні індикатори знизу. В принципі, кнопки на такій платі не потрібні, адже плата запускається автоматично, коли її заряджати або починати розряджати.
Мають дуже мало місця для самої плати. Тобто від плати дуже сильно переходить на акумулятори тепло. Ну і за висновком вийшов такий павербанк на дві плати. Він заряджається від двох портів Type-C приблизно на 20 Вт кожна за годину. Заряд вийшов по тесту мого тестера, це 185 Вт він може вбирати і 175 Вт розряд. Тобто втрати майже незначні, акумулятори тримають добре. Тобто, відповідно, це нормальні показники для таких павербанків та таких плат. Час заряду такого акумулятора, якщо використовувати два блоки живлення, приблизно 4-4,5 години. Ну і відповідно розряд. Так само, ну, але залежить від того, який саме споживач. Якщо є тільки один блок живлення, то такий павербанк не має сенсу. Можна просто використати одну плату. Але відповідно, що час заряджання такого акумулятора буде в два рази більше. Цей акумулятор я робив на замовлення для двох роутерів, тобто роутер і поєшка, чи як її там, щоб давати інтернет. І по розрахункам його повинно вистачати десь на 10 або навіть більше годин. Всім дякую за перегляд.